Вітаємо! Ви дивитеся «Алекс-Інформ». У студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Розповідаємо всі найголовніші, але часом дуже болючі новини. Минає ще одна доба героїчного протистояння наших воїнів, нашого народу, загарбникам. За ці двадцять чотири години окупанти здійснили обстріл дев'ятнадцяти населених пунктів нашої області. Є постраждалі та загиблі серед цивільних, але ворог також несе втрати. Детальніше про ситуацію на цю годину далі у хроніках воєнного стану.
Триває двісті дев'ятнадцята доба спротиву. Воїни Збройних сил продовжують боронити Запорізький край та нищити ворогів.
В населеному пункті Токмак Запорізької області до п'ятдесяти військовослужбовців противника зазнали поранення. Знищено десять одиниць озброєння та військової техніки. В Гуляйпільському районі Запорізької області до сорока військовослужбовців противника зазнали поранення. В місті Мелітополь Запорізької області знищено пункт управління, зенітний ракетний комплекс С триста та поранено понад п'ятдесят окупантів.
За добу в Запорізькій області окупанти обстріляли дев'ятнадцять населених пунктів. До Національної поліції надійшло п'ятдесят дев'ять повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. За повідомленнями від обласних військових адміністрацій, вночі ракетами «Іскандер» було обстріляне Дніпро. Зруйноване транспортне підприємство, згоріли п'ятдесят два автобуси, ще дев'яносто вісім пошкоджені. З-під завалів дістали тіла трьох загиблих. Відомо про п'ятьох поранених. Багатоповерхівки, магазин, гімназія та адмінбудівля пошкоджені. У Нікополі постраждали приватні будинки. У Червоногригорівській громаді били по житлу, промисловим об'єктам та комунікаціям. Люди не ушкоджені. Миколаївщина була атакована дронами «Камікадзе», касетними снарядами зі смерчів та ракетами С триста. Зруйновані об'єкти інфраструктури та житлові квартали. Рятувальники гасили пожежі, врятували з-під завалів жінку. За добу троє людей загинуло, є поранені, троє у важкому стані. Тривають обстріли Харківщини. В Куп'янському районі госпіталізовано шістьох поранених, ще один в Ізюмському районі. Вночі вогнем вкотре накрили Донеччину. У Кураховому поранено людину. На Донецькому напрямку обстріляли ще вісім населених пунктів. Без жертв. На Горлівському напрямку пошкодило приватний будинок у Залізному та зафіксовані поодинокі обстріли. Постраждалих немає. Оперативне командування «Південь» звітує.
Протягом бойового дня нашу авіацію нанесено дванадцять ударів по ворогу. Силами протиповітряної оборони в Баштанському районі збито два російських штурмовики Су двадцять п'ять. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано двісті сімдесят шість вогневих завдань, в тому числі з нанесення ураження по командному пункту в Бериславському районі, по шістьом районах зосередження живої сили, озброєння та техніки ворога в Херсоні, Новій Каховці, в Дарівці та Новій Кардашівці. Двічі атаковано колону військової техніки в Новій Каховці. Уражено пункт управління безпілотними літальними апаратами в Давидовому Броді.
Втрати ворога за минулу добу склали п'ятсот окупантів, тринадцять танків, двадцять три броньованих машини, шість артсистем, дві реактивних, засіб протиповітряної оборони, два літаки, гелікоптер, вісім безпілотників та сімнадцять автівок та цистерн. Агресора продовжують бойкотувати у світі. Чорногорія оголосила шістьох дипломатів Р Ф персонами нон-грата через діяльність, що суперечить Віденській конвенції про дипломатичні відносини між країнами. Про це повідомило Міністерство закордонних справ держави. А в Р Ф сьогодні оголосили про анексію тимчасово захоплених територій та підготували святкування. Самопроголошені псевдокерівники Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей прибули до Р Ф, аби підписати договори про так зване приєднання. Заяви агресора не мають жодного значення. Вони – абсолютна фікція. Справжні голови областей залишаються в Україні та працюють задля нашої перемоги. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн написала, що незаконна анексія українських областей нічого не змінить. Європейська рада не визнає так звані референдуми. Про це заявила і міністерка закордонних справ Бельгії Аджа Лябіб. А міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський заявив, що Чехія виступатиме за створення міжнародного трибуналу та покарання злочинців Р Ф. Сенатор С Ш А Ліндсі Грехам зазначив, що ядерний удар по Україні варто розглядати як напад на країни НАТО.
I support that statement. I hope
З моєї точки зору, використання ядерної зброї Росією в Україні було б нападом на саме НАТО. Радіація б не обмежувалася Україною, вона поширювалася би країнами Європи, яка є частинами НАТО. Тож, якщо цей день настане, а я сподіваюся і молюся, що цього не буде, НАТО і Сполучені Штати мають розглядати це як напад Росії саме на країни НАТО.
Збройні сили України працюють над звільненням тимчасово окупованих територій та продовжать робити все задля того, аби Україна повернула свої землі. Президент України провів засідання Ради національної безпеки та оборони та заявив, що Україна де-факто вже пройшла свій шлях у НАТО.
Сьогодні Україна подає заявку, щоб зробити це де-юре, за процедурою, яка відповідатиме нашому значенню для захисту всієї нашої спільноти, у пришвидшеному порядку.
Ми знаємо, що це можливо. Ми бачили, як цьогоріч Фінляндія і Швеція розпочали приєднання до Альянсу без плану дій щодо членства. Це справедливо. Справедливо і для України.
Вони просто їхали до своїх домівок, забрати або провідати рідних, везли гуманітарну допомогу, медикаменти. В одну мить ворожі ракети обірвали життя десятків мешканців Запорізької області. Сьогодні вранці окупанти вдарили по гуманітарній колоні, що прямувала на тимчасово окуповані території. Серед постраждалих є маленькі діти. З тяжким серцем про трагедію розповість наша Вікторія Мельник.
Запоріжжя знову опинилося під обстрілом. Ранком в місто прилетіло аж шістнадцять ворожих ракет. Вранці тридцятого вересня ворог поцілив у гуманітарну колону мирних мешканців, які хотіли виїхати на тимчасово окуповану територію. Внаслідок обстрілу є жертви та постраждалі.
О сьомій десять російські війська нанесли три ракетних удари в район авторинку, що поблизу траси Запоріжжя-Оріхів. На місці події працювали поліцейські, вибухотехніки, служби Де Ес Ен Ес, військові та цивільні медики, а також були представники Червоного Хреста.
Під час ворожого обстрілу на авторинку перебували близько ста осіб. Люди були у своїх транспортних засобах або біля них. Деякі ночували там кілька діб, адже виїзд на непідконтрольну територію через постійні обстріли загарбників був обмежений.
Сюда привез и ждал на выезд очереди. Насквозь прошло. Вон туда насквозь прошло. Тут стекла тоже на, на, насквозь вон прошло. А я вон там спал. О. Именно вот здесь я спал. Как оно повезло. Удар был, но насквозь не прошелся.
Ворог наніс удар по беззахисному населенню з осколково-фугасних ракет зенітного комплексу Ес триста, що взагалі призначені для Пе Пе О і ураження повітряних цілей.
Дані ракети при потраплянні в зустрічі з перешкодою стається їх вибух, готові осколочні вражаючі елементи розсіюються на великій площі і поражають як людей, так і навколишнє середовище.
На ранок у гуманітарній колоні було зареєстровано понад двісті автівок. Ці люди їхали до своїх рідних на тимчасово окуповані території, щоб забрати їх на підконтрольній Україні, та везли гуманітарну допомогу.
В е, окрузі немає жодного військового об'єкту, жодного скупчення техніки і не було. Тут завжди щодня перебувають лише цивільні, які збираються переїжджати на тимчасово окуповану територію. Це старші люди, це жінки з дітьми, Це е, сім'ї. Ми однозначно притягнемо до відповідальності всіх, хто вчинив цей злочин. Зараз з'ясовується, звідки конкретно був вчинений цей постріл. Очевидно, що це було дуже швидко з напрямку Токмак Запорізької області або десь поряд. Зараз встановлюється конкретне місце пострілу.
Постраждалих забрали карети швидкої. За словами медиків, майже у всіх дуже важкі поранення. Більшість потребуватимуть кількох операцій.
Характер травми всі мінно-вибухові, тяжкі, множинні, поєднані з враженням грудної та черевної порожнини, проникаючи, верхніх та нижніх кінцівок та закритої черепно-мозгової травми.
Всеволод працює на авторинку волонтером вже п'ятий місяць. Разом з командою вони вивозили людей з тимчасово окупованих територій. В цей роковий ранок вони також мали виїжджати.
Мы должны были приехать с людьми. Вот буквально в минут пятнадцать нам повезло, что мы не доехали. Мы за- остановились заправиться и должны были уехать. Сейчас вот нет на связи водителя. Не можем связаться с ним. Он здесь был как раз на месте. Это второй водитель. И я не могу с ним связаться. Вот мы пришли на место разобраться, где наш водитель.
Попри ворожі обстріли, волонтери не зупинятимуться і будуть вивозити наших земляків на підконтрольну Україні територію.
Ви знаєте, не страшно. Там наші люди, їх треба сюди привезти.
Станом на шістнадцяту годину двадцять шість людей загинуло, серед них двоє дітей. До запорізьких медзакладів було госпіталізовано вісімдесят п'ять осіб, серед них трирічна дівчинка. З метою вшанування пам'яті невинно вбитих мирних мешканців перше жовтня оголошено Днем жалоби в Запорізькій області. В цей день будуть приспущені прапори України на всіх державних установах та скасовані розважально-концертні заходи.
Біль та втрати серед цивільного населення жодним чином не торкаються сердець ані окупантів, ані колаборантів, бо серця там немає. Проте в них є свято з нагоди псевдореферендуму. Та Зе Ес У теж допомагає їм святкувати, феєрично знищуючи склади з боєприпасами. Про ситуацію в різних населених пунктах Запорізької області розповість запальна Анастасія Тацій.
У Бердянському районі сталася серія вибухів. В селищах Софіївка та Юр'ївка ліквідовано склад з ворожою технікою та боєприпасами. За словами місцевих мешканців, одразу після бавовни рашисти почали переміщувати залишки свого металобрухту сусідніми населеними пунктами. У тимчасово окупованому Бердянську нашестя росгвардійців. Місцеві ЗМІ повідомляють, їх завезли на кількох великих автобусах та розкидали по місту, зокрема патрулювати у житлових кварталах. Чоловікам радять уникати зустрічі з ними та без нагальної потреби не виходити з дому. У Мелітополі впродовж кількох днів об'їзною на вулиці воїнів-інтернаціоналістів місцеві спостерігають пересування колон техніки та живої сили ворога. Зокрема, у бік Запоріжжя їдуть КАМАЗи та Урали з мобілізованими.
У Приазов'ї також була помічена колона з ракетами С триста. Місцеві зазначають, у бік Мелітополя рухали щонайменше три установи. Жителі Мелітополя оприлюднили справжні результати псевдореферендуму. Зокрема, у сміттєвих баках колаборанти спалювали бюлетені, у яких виборці віддавали свій голос проти. Колаборанти Мелітополя організували свято з нагоди псевдореферендуму. Шабаш відбувся на Майдані Перемоги. Для цього у місто завезли понад п'ятдесят автобусів із масовкою, перекрили центральний проспект і впровадили святковий вихідний. Та замість того, аби зробити цінний подарунок та прибратися геть, окупанти влаштували народні гуляння під дулами автоматів.
О чотирнадцятій годині в обід вони встановлюють сцену і будуть святкувати якісь свої там фейкові досягнення. А перш за все, вони перекрили повністю рух по центру міста, закрили всі магазини в центрі міста, тому що а, бояться, що самі люди а, їх і почнуть знаходити за ті звірства, які вони чинять. Але ж, звичайно, ніякого ні референдуму не було, якийсь фейк і взагалі пропаганда, нічого більше.
У Мелітополі та районі загарбники продовжують фільтраційні заходи. Серед головних причин для примусового виселення – явна проукраїнська позиція. За інформацією ЗМІ, мешканці одного із сіл дали десять днів, аби добровільно залишити тимчасово окуповану територію. У її телефоні знайшли програму для навчання онлайн в українській школі. Аналогічні погрози надходять і для тих, хто відмовився голосувати під час псевдореферендуму.
Пресинг та тортури над нашими мешканцями лише посилюються. Починаються масові депортації. Масові депортації тих людей, які чинили спротив під час проведення фейкового референдуму. А, наприклад, ті люди, які голосували проти, їх починають депортувати. Депортували вчительку, сільську вчительку, яка є депутатом сільради, депортували вже. Дали десять днів на виїзд мамі, у телефоні якої знайшли онлайн-підключення до нашої української мелітопольської школи.
Пологівський район перебуває в зоні активних бойових дій, тож ситуація там змінюється щодня. Ми уважно стежимо за новинами і розповідаємо про них.
Численних руйнувань зазнали приватні будинки в Оріхові. Як повідомляє голова Запорізької військової адміністрації Олександр Старух, внаслідок обстрілу виникли пожежі загальною площею десятки квадратних метрів. Горіння оперативно ліквідовано рятувальниками. У місті все ще залишаються люди. Гаряче і в Оріхівському районі. У селах поблизу не вщухає ворожий вогонь.
Воно кругом епіцентр, по всьому селу. Починають відтіль сюди, другий раз відтіль туди, і так от, щоб не скучали.
Потрощені вікна, посічені осколками двері, напівзруйновані покрівлі. А в тих, кому пощастило менше, будинки зруйновані вщент. І в таких умовах люди намагаються підготуватися до зими.
А як готуватися? Нема нічого. Топити нема чим.
Не, не, непонятно, як готуватися. У мене плита у гоб можна, звісно, буде топити, як буде чим.
Будинки доводиться постійно латати після обстрілів, аби хоч якось утримати тепло всередині.
І в мене ж у хату влетіло, у мене в хату іменно влетіло. Я дірку навіть могла б показати. Я лежала на дивані отак, крізь мене пролетіло у грубу і в е, той, е, ковйор висів, у ковру дірка, крізь мене я лежала. І тільки зайшла у хату і лягла. Те, що зруйноване, те й полагодили. Вон пальці, бачите, що робиться. Полагодили те, те полагодили, так а далі. А далі що робити, не знаю.
Більшу частину часу, особливо вночі, людям доводиться жити у підвалах. Більшість намагається хоч якусь буржуйку встановити і в укритті, бо власні будинки під постійною смертельною загрозою.
В погрібі нема.
А в домі?
В домі є. До пори до времени, поки не прилетить якийсь гостинець.
З четвертого березня тут немає світла, газу з середини травня. Вугілля, брикетів тут теж немає, та й найпростіше дрова й ті заготовити важко. У перерві між обстрілами люди збирають збите гілля, аби хоч якось зігрітися взимку.
Ну, дрова трохи не допиляли, є, будемо допилювати, що є, так тим і топитимемо. Ну, є. Ну, на опалення збира- збирали документи Червоного Хреста, обіцяли дати гроші на, на опалення. Може ж дадуть. Та їсти є ж, їсти є. З городів, з господарства, що поставалося ще з кого. В основному тільки так і виживаємо. І з гуманітарки.
Місцеві кажуть, що дуже вірять у Збройні сили України і що до зими нашим воїнам вдасться вигнати ворога.
Наші захисники женуть ворога, а наші рятувальники допомагають мирним мешканцям. Запорізькі рятувальники і волонтери передали гуманітарну допомогу мешканцям Гуляйпільщини. Не забули не лише про людей, а й про тварин.
Зруйновані стіни, вирви від снарядів та вибиті шибки. Вже звична картина для Гуляйпільської громади. Співробітники Де Ес Ен Ес постійно ліквідовують наслідки влучань, розбирають завали, допомагають потерпілим та як можуть піклуються про населення. З доставкою гуманітарної допомоги допомагає Червоний Хрест.
Рятувальники Де Ес Ен Ес разом із Червоним Хрестом продовжують надавати гуманітарну допомогу населенню, яке потерпає, яке потерпає від ворожих обстрілів.
Голова Гуляйпільської громади каже, населені пункти щодня під ворожим вогнем. Місцеві мешканці вже звикли до життя в постійній небезпеці. Побут організовують з урахуванням обставин. Зокрема, місцева Де Ес Ен Ес вже протягом семи місяців займається підвозом питної води населенню і вирішує нагальні проблеми людей.
Обстріли бувають кожен день. Буквально вчора п'ять ракет С триста обстріляли нашу територію.
Тому вже звикли до цього. Тому найголовніше, що е, після вчорашнього обстрілу ніхто не загинув. Ми качаємо воду з певних скважин, і хлопці Де Ес Ен Ес допомагають її розвозити. Ну і, звісно, виконувати паралельно свої функціональні обов'язки – це тушіння пожеж. Червоний Хрест – це наш, скажімо так, один з найголовніших помічників, які систематично нам на територію довозять продуктові набори, ту самі гігієнічні набори, одіяла. Тому величезна вдячність за те, що нас підтримують і допомагають нам тримати оборону.
Спальні мішки та ковдри – найактуальніша потреба перед сезоном холодів, адже зиму прогнозують важку.
На сьогодні привезли двісті, ну, сто, сто продуктових наборів, сто гігієнічних і ковдри сто штук.
Не забувають і про чотирилапих друзів. На території громади є тварини, що залишилися без господарів. Піклуючись про хвостатих, громадська організація «Запорізька зоозахисна ліга» передала для них корм.
Умисне вбивство, браконьєри, Д Т П, нелегали. Про ці та інші події у Запоріжжі та області далі коротко у нашому зведенні.
Запорізькі поліцейські затримали чоловіка за скоєння умисного вбивства. Подія сталася у селі Дніпрельстан Широківської громади. Правоохоронці з'ясували, що між родичами сталася сварка. В результаті тридцятичотирирічний син у стані алкогольного сп'яніння наніс батькові кілька ножових поранень. Від отриманих травм той загинув. У Запоріжжі правоохоронці виявили двох іноземців, які незаконно перебували на території України. тридцятишести та сорокашестирічні чоловіки, переховуючись від інспекторів, ухилялись від примусового повернення до країни походження. Однак працівники управління міграційної поліції все ж перевели порушників через державний кордон. У селищі Балабіно двоє чоловіків за допомогою моторного човна та електровудки здійснювали незаконний вилов риби. У них вилучили понад чотири десятки щук, судаків, карасів та білих амурів. Сума завданих збитків екосистемі сягає близько сто сорок тисяч гривень. У Запоріжжі на вулиці Ситова сталося Д Т П. Водійка «Тойоти» не впоралась з керуванням, виїхала на тротуар та зіткнулася з деревом. В результаті аварії постраждала пасажирка легковика. Її ушпиталили. Ще одна аварія сталася на проспекті Моторобудівників. Водійка «Пежо», не дотримавшись безпечної швидкості та дистанції руху, скоїла зіткнення з ВАЗ, що рухався попереду. Водії уклали європротокол. У тимчасово окупованому Бердянську на вулиці Довганюка стався вибух. В одній з багатоповерхівок розірвався газовий балон. За попередньою інформацією, одна особа загинула, ще одну госпіталізовано до лікарні. На місці працюють рятувальники.
Поки правоохоронці захищають закон, військовослужбовці захищають кордони, населення і умовно мирне життя запоріжців. Чимало серед них мобілізовані. Їхнім рідним спробували пояснити, як забезпечуються наші воїни, які вони та їхні сім'ї мають пільги, зокрема на лікування і комунальні послуги. Чоловік Катерини пішов служити, хоч і мав бронь від підприємства. Наразі жінка вимушена залишатися вдома з дитиною і боїться втратити роботу.
Я жена военнослужащего. Я бы хотела задать вопрос касаемо э, отпуска на неограниченный срок э, во время военного положения. Э, У меня сейчас нет возможности ходить на работу, так как у меня ребенок э, семи лет, первоклассник, и мне нужно э, ну, сидеть э, с ребенком э, в первом классе.
Війна триває, до лав Збройних сил прибувають новобранці. Звичайно ж, у їхніх рідних виникає безліч питань щодо прав військовослужбовців та членів їхніх сімей. Тож для таких, як Катерина, військові спільно з фахівцями міськвиконкому провели зустріч і відповіли на найбільш актуальні питання, зокрема і про грошове забезпечення військовослужбовців.
Грошове забезпечення військовослужбовці отримують кожного місяця, як у мирний час. А також на час військового стану додаткова винагорода призначається у вигляді тридцять тисяч та сто тисяч. сто тисяч отримують військовослужбовці, які безпосередньо виконують завдання в зоні бойових дій.
Звичайно ж, родини хвилюються, і кожне побачення з військовослужбовцем для сім'ї – свято. Тому багато питань стосувалося відпусток для військових.
Ми своїх військовослужбовців відпускаємо у звільнення. От. Раз в місяць, раз в місяць протягом трьох днів їх з бойових позицій забирають і відпускають у звільнення. Також військовослужбовцям надають відпустки за сімейними обставинами. От. На жаль, у період військового стану планова відпустка у нас припинені. Єдина залишилась це у зв'язку із сімейними обставинами. Відпустка за сімейними обставинами надається у зв'язку із смертю, хворобою якогось близького родича або у зв'язку із одруженням і народженням дитини.
Держава намагається підтримати наших захисників, надаючи пільги на оплату комунальних послуг, лікування та санаторно-курортне оздоровлення тощо. Членам родин військовослужбовців важливо знати, що вони будуть захищені не тільки на передовій, але й після повернення додому. А тим, хто зараз боронить нас від навали агресора, в Запоріжжі присвятили і встановили скульптуру. Це бронежилет, символ захисту як наших бійців, так і тих, кого вони захищають.
Новий арт-об'єкт прикрасив вулиці Запоріжжя. Скульптуру у формі бронежилета встановлено на проспекті Маяковського. Автор – Євген Благун, запорізький підприємець. Служити в армії він не зміг за станом здоров'я, тож з перших днів війни прийшов до волонтерського центру «Паляниця» і став робити те, що вмів. Працював зварювальником.
Початок був їжаки.
Після пішли буржуйки, ну, допомога там, машина підскочила, підварили. Ну, все те, що для війни, так і везде. Після почалося те, що треба були бронежилети, ну, почали шукати з чого, що.
В березні дві тисячі двадцять другого року, коли захисники України не мали достатньо амуніції, у волонтерському центрі «Паляниця» почали виготовляти бронежилети з автомобільних ресор. І ці бронежилети врятували сотні життів. При цьому Євген зі своїми колегами розробив систему зварювання, яка дозволяла утримувати кулю навіть на зварювальному шві.
После уже, когда нашли, как найти, где сталь, потому как сталь была, это большая проблема. Когда нашли сталь, понемногу начали отходить рессоры, и куча отбракованных рессор, которые простреливаются, не прошли испытания, они лежали. Ну, начали разговаривать, что надо бы как-то показать работу волонтера, значимость, как-то в одном образе это все вместить.
Так виникла думка створити скульптуру. На роботу пішло чотири місяці. Всередині бронежилета є сходинки, що дозволяють фотографуватися і дорослим, і дітям. Однак сподіваємось, що новий арт-об'єкт стане для містян не просто популярною фотозоною, а символом сталевої мужності наших захисників та їхніх надійних помічників – волонтерів.
Трагічна доба для Запоріжжя. Завтра, першого жовтня, у місті і області оголошений день жалоби за загиблими під час сьогоднішнього звіриного ракетного удару. Проте ми продовжуємо боротися, у тому числі і на інформаційному фронті. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати наш телеканал, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Попри все, все залишається і буде Україна.